Вітаю вас, колеги! Найсмачніші та найцікавіші ідеї, як завжди, приходять в процесі підготовки до вебінару. Так і цього разу. І ось, працюючи над підготовкою до вебінару, я просто ще раз переосмислила ці два ресурси, і я просто вражена тими можливостями, які вони можуть надати вчителю. Отже, я про вебінар EdCafé AI та Let's Go – інтелектуальні помічники для вчителя, ефективне планування та створення навчальних матеріалів. Я вже говорила, що адміністратори проєкту EdCafé люб'язно надали нам українську мову, і тепер на цьому сайті ми можемо нею користуватися. Тим більше, що вони надихаються нашою відданістю, тим, що ми зараз працюємо з нашими учнями, ми їх навчаємо в таких складних умовах. І додавання української мови, звісно, нам допоможе ефективно і швидше готуватися до уроків. В даному ресурсі EdCafé ми можемо з вами створити план уроку, ми можемо з вами створити завдання для диференційованого навчання у безкоштовному варіанті, ми можемо створити підсумкові записки, набір карток, словникові картки, читання на основі лексики, читання рівня тексту. Що це таке, я розповім на вебінарі. Також ми можемо створювати вікторини, YouTube-вікторини, ми можемо створювати завдання для розуміння прочитаного і також для оцінки завдань. Давайте трішки по порядку. Якщо вам потрібні диференційовані завдання, будь ласка, будь-яку тему, складну, просту, цей ресурс розбере на частинки, включивши різні види завдань і навіть за таксономією Блума. Ви можете створити ось такий коротенький паспорт уроку. Як це робити, дізнаємося також на вебінарі. Ваших учнів лякають великі і складні теми. Ресурс EdCafé допоможе зробити суму тих основних моментів в тій чи іншій темі, і ви зможете легко учням подати матеріал. Також такі, якби, картки можна створювати для учнів у підготовці до НМТ. Ми можемо отримати коротенький конспект уроку, але із дуже цікавими видами уроку. А як вам такі картки до уроків? Я думаю, також цікаво і корисно для наших учнів. Ресурс дуже швидко створить тести по даній темі. Учні виконають тести, надішлють вам, і ви зможете побачити їхні результати. Як це відбувається, знову ж таки, мова буде йти на вебінарі. Скажіть, а буває таке, що ви учням даєте дистанційно опрацювати відео, а потім не можете точно знати, вони його переглядали чи ні? Цьому вам допоможе ресурс EdCafé, адже ви можете створити ось такі тести за даним відео, і тоді дійсно будете переконані, наскільки учні виконали ваше завдання. Адаптовані тести для дітей з особливими потребами.
тести на розуміння прочитаного, робота із словниковими словами або ось такі словникові картки до ваших уроків. Все це ви можете створити за допомогою EdCafé. На цьому можна було б зупинитися, але я не можу вас ще не познайомити з тим, що ви можете в даному ресурсі створювати власні чат-боти. Літературний чат-бот із командами, і я розповім, як ними користуватися. А діти з допомогою такого чату література зможуть не тільки якусь витягнути з нього інформацію, а й перевірити свої знання, спілкуючись із чат-ботом. А ось чат-бот-історик, і він спілкується з дітьми, уже і в чат-бот додали українську мову, лишень українською мовою. А яким чином відбувається взаємодія вчитель, учень, чат-бот, про це також ви дізнаєтеся на вебінарі. Отже, нагадую, що вебінар EdCafé AI та SlidesGo «Інтелектуальні помічники для вчителя, ефективне планування та створення навчальних матеріалів» відбудеться в суботу, 25 січня о 16:00. І ще декілька слів про ресурс SlidesGo. Ви будете створювати презентації за допомогою штучного інтелекту. Ви будете створювати за допомогою штучного інтелекту також криголами, квитки на вихід, конспекти уроків і навіть зможете із звичайного тексту або вордівського документу створити чудову та пізнавальну презентацію. Якщо вам буде мало там матеріалу, я розповім вам, як штучний інтелект може доповнити вашу презентацію. Цікаво, колеги? Отже, до зустрічі!